Ось сьогодні хочу продемонструвати вам спосіб, який я дуже часто використовую для набору шапок. І так, першу петельку я просто зав'язую для того, щоб одягнути на спицю. Причому ось тут не залишаю великого хвостика, так, щоб можна було тільки потім зашити. Спиця. І продовжую. Значить, набір ось так, пальчик, і від себе підхопила, пров'язала. Підхопила, пров'язала. Підхопила, пров'язала. Ще раз. Ось бачите, який він незвичний. І ще раз пальчик, спиця, ниточка. Від себе, тобто пальчика ось так. Один, два. І набираю петлі. Знову ж один, два. І пров'язала. Один, два. І пров'язала. Так набираю необхідну кількість петель на окружність голови. Причому, якщо у вас ось лісочка довгенька, ви можете <clears throat> зробити як зразочок, так і зразу впевнитись, приміряти і вирахувати кількість петель згідно вашого зразочка. Я стараюсь завжди робити зразочки. Ось таким чином набираються петлі. Один, два і пров'язала. Набираю необхідну кількість. Ось я набрала кількість необхідних петель. Тепер перевірила, що вони в мене не перекручені, нічого ніде не перезнімаю, кроме як ось цю петлю. Одягаю сюди, а цю ось так витягую. Є. Нічого не змінюю і продовжую в'язання за задню стіночку. Тобто ось так з середини за задню стіночку. З середини за задню стіночку. Лицьові петлі. Бачите, тут залишиться потім тільки закритий край буде, тобто з'єднання буде рівним. Весь рядочок пров'язую за задню стіночку. Дуже добре видно, петлі різного кольору, а тому я впевнена, що добре видно. Ось я дов'язала рядочок, хвостик у мене слугує маркером, дов'язую ще одну петельку і переходжу без будь-яких змін, переходжу на другий рядочок. Ось у мене щільне з'єднання. Я продовжую повністю в'язати другий рядочок без змін. Хвостик слугує маркером, і таким чином у мене вже по колу повністю, бачите, рис, як рисочка <clears throat> за рисочкою це колір викладається. Тут ось у мене з'єднання абсолютно ідеально рівне. Мені залишиться тільки прошити ось цього хвостика, заховати усередині. Тобто щільне гарне з'єднання без будь-яких зусиль.
Думаю, це буде вам корисним, тому що я дуже часто використовую саме такий метод і пров'язую цей рядочок знову ж таки повністю до кінця по всьому колу лицьовими петлями. Знову ж пров'язую слідуючий рядочок, тобто підійшла сюди і продовжую весь час за задню стіночку. Саме за задню. Ось так у мене виходить незвично, правильно по колу за передню стіночку, а я пров'язую за задню стіночку. І в мене виходить незвичайно перекручена петля. Ось так. Вона незвичайно перекручена. Думаю, це добре видно. Знову слідуючий рядочок, тобто це вже один, два, три, четвертий рядочок. Підходжу, це я завершую. Підійшла ось мій маркер ниточка, слідуючий, тобто п'ятий рядочок, і весь час пров'язую за задню стіночку, саме за задню стіночку лицьову петлю. І ще так пров'яжу декілька рядів. Ось. Пров'язала я дев'ять рядочків, ось мій хвостик. І пров'яжу ще один рядочок. Але що я зроблю? Нічого змінювати не буду, кроме як ось з цього місця. Перейду на інші спиці. Мені тут трішки завелика саме жилочка, а всі інші зайняті. Тільки спиці і ті, і ті номер чотири, просто змінюю за рахунок того, що тут менша е, довжина спиць. І пров'язую десятий рядочок таким самим чином. Ось, десятий рядочок за задню стіночку. Бачите, як у мене косить саму петельку. Вона щільна, але косить, начебто косичкою. Обов'язково спробуйте, вам сподобається. Але це не все. Пров'язую десятий рядочок. Продовжую в'язання. десять рядочків я пров'язала. Ось мій хвостик, моя ниточка. І що я тепер роблю? Значить, маркер можна чіпляти, можна не чіпляти. Мені він не потрібен, але, в принципі, заради вас, щоб ви бачили початок і кінець рядочка, я все-таки його одіну. Тому що тут буде трішечки по-іншому. Я буду пров'язувати, вибираючи петлі, ось так. Починаю з лицьових, за передню стіночку, одна, дві. А виворотні ось так аж за задню стіночку. Один і два. Тобто задню я вивертаю, передню за передню, дві лицеві, а виворітню за задню, дві петельки. Так пров'язую весь рядочок. Ще раз, лицьові за передню стіночку і виворітні за виворітню стіночку.
Деякі тугіші пров'язані петельки, трішечки незручно, але все ок. І продовжую повністю рядочок. Лицеві за передню, виворотні за задню стіночку. Завершую цей рядочок. Дві виворотні петельки. Ось я їх вивернула. Маркер. І продовжую. Тепер уже продовжую, звичайно, пров'язувати лицеві за лицеві, виворітні за виворітні. Як необхідно по візерунку. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні. І так повністю по колу. Бачите, як відрізняються петлі, які пров'язані ось тут. Можливо, трішечки на такій пряжі міксовій не настільки ідеально видно, але видно. Вони тут начебто перекручені, а тут вже будуть рівненькими. Резиночкою два на два. Який правильний перехід, так як це роблю я, ви побачили. Так продовжую в'язати до кінця рядочка, тобто до маркера. І знову ж дов'язую цей рядочок і по колу, по колу, по колу. Ваша необхідна кількість петель перейшла вже у резиночку два на два. Це може бути будь-який розмір. Я так пров'язую десять рядочків резиночки два на два. У мене в даному випадку третій. Дві лицеві за передню стіночку і дві виворітні за задню стіночку, тобто по візерунку. Ось так. І так, ось мій хвостик. Я в'яжу резиночку два на два, дві виворітні за задню, дві лицеві за передню, дві виворітні за задню. І таким чином пров'язую на всю висоту. Значить, що тут найголовніше? Ось мій хвостик, це початок рядочків. І погляньте, яка красота. Ось перекручені рядки. Я пров'язала тут десять рядочків. Якщо ви пров'яжете двадцять рядочків, то у вас ось цей момент, ось ця, <laughs> як не знаю, як назвати, ковбаска, закручений оцей, оця частинка, це хвостик, який я заховаю в кінці в'язання. Саме ось так тоді буде у два рази більше. Бачите, як класно виходить. Ось. Я продовжую в'язати шапочку на всю висоту. Як буду закривати, також показую. Пров'язую на всю висоту. Моя ковбаска ось тут готова. І так, думаю, що це добре видно. Ось мій хвостик шапочки. Я її вже вив'язала на висоту. І тепер буду закривати. Закривати я буду слідуючим чином. Тобто я дов'язала до маркера. Маркера я залишаю.
Тут у мене гарненько все ось крутиться до резиночки два на два. Якщо ви тут пров'яжете, ось хвостик, якщо ви пров'яжете цей участок двадцять рядочків, а не десять, як у мене, у вас буде ось ця частинка ще така от об'ємніша. Я зробила ж на десять рядочків. Висота шапочки і тепер, увага, дві лицьові петлі пров'язую лицьовими. Це я вже починаю закривати. Тепер ось цю петлю повертаю і за передню стіночку другу дві разом. Тобто дві виворітні пров'язую дві разом. Так по всьому колу. Дві лицьові за передню стіночку, так як і раніше. Тепер цю повертаю і ось так. Дві лицьові, виворітню повертаю, підхоплюю другу виворітню за передню стіночку і пров'язую. Ще раз показую повільно. Перший рядочок закривання. Лицьова за передню, друга лицьова за передню. Виворітню підіймаю, повертаю. Тепер підхоплюю цю і слідуючу і пров'язую разом. Так по всьому колу до маркера. І так я підходжу до маркера, дві виворітні разом, маркер. І тепер у мене лицеві петлі. Ось вони. Лицеву петлю повертаю ось так і разом. Виворітня, як звичайно. Лицеву петлю повертаю і дві разом. Виворітня за задню стіночку. Тобто виходить так, цю петлю я повертаю, а задню ні. І ось так дві петельки за задню стіночку я пров'язую. А виворітню за задню стіночку по колу, за задню. Знову ж повертаю дві разом. Виворітня. Повертаю дві разом. Виворітня. І так по всьому колу. Завершую цього рядочка, дві лицьові, виворітня. І ось що в мене зараз виходить. У мене виходить одна лицьова, одна виворітня. Повертаю її ось так. Просто пров'язую, ні, я не буду повертати, я візьму додаткову спицю, тому що мені буде незручно на одних спицях. Маркер я зніму і буду ось так пров'язувати, щоб нікого не запутувати, тобто дві разом, лицьова ось зверху. Знову лицьова і виворітня разом. Лицьова і виворітня разом. Лицьова, виворітня разом.
Лицьова виворітня разом. Лицьова і виворітня разом. Так до кінця рядочка. І ось до завершую рядочок. Все я з цієї перебрала сюди. Тепер витягую. І я буду робити ось так. Але раніше, ніж я так буду робити, я одрізаю цю ниточку робочу і перебираю повністю, повністю петельки. Тобто, фактично, я закрила шапочку трьома рядочками. Ось так, саме по в'язанню я перетягую на голочку всі петельки. Нитка трішечки задовга. Ну, це не страшно. Все перебираю. Це ще не все. Тобто всі петельки по колу. Ось так. А з цього краю, як ви замітили, ось я залишила таку петлю, в яку я буду просто отак фіксувати. Ось, ось, ось. Бачите, як воно в мене виходить? Тобто я за цю петельку фіксую, і у мене тут з'єднання ідеальне ось. Бачите, ідеальне з'єднання. І тепер я всередину цю ниточку і, звісно, буду зашивати. Як зашивати ниточку, я думаю, вже вчити нікого не потрібно. Ось таке завершення шапочки. І от така красунечка у мене в результаті вийшла. Всім рівних петель, класного настрою. Творіть, долучайтесь, підписуйтесь.